Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні на вас, на вас чекає дуже гарна тема – весняне явище природи. Але перед початком нашого заняття давайте разом виконаємо артикуляційну гімнастику для наших язичків. Що ж, дивіться уважно на екран та повторюйте вправу. Перша вправа в нас буде посмішка. Широко посміхніться та покажіть свої зубки. Молодці, дітки! Наступна вправа в нас буде хоботок. Зімкніть губки разом та витягніть їх уперед, немов хоботок слоника. Утримувати таке положення будемо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, діти! Наступна вправа в нас буде кораблик. Відкритий ротик і кінчик язичка уперед у верхні зубки. Дивіться уважно. Кінчик язика повинен бути за зубками. Утримувати таке положення будемо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, діти. Наступна вправа в нас буде гойдалка. Відкритий ротик і кінчик язика спочатку уперед у нижні зубки. В цій вправі також кінчик язичка повинен бути за зубками. А тепер підніміть кінчик язика до верхніх зубків. Тепер знову вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Молодці, дітки! Що ж, ми розімняли наші язички, а тепер переходимо до нашого заняття. Діти, ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок. Це початок весни. Дітки, давайте пригадаємо, а як називається перший місяць весни? Так, правильно, березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну.
Дітки, а чи знаєте ви, що у весни є надійний помічник, який може їй допомагати у цій нелегкій справі? Хто це? Як ви гадаєте? А допомогти вам пригадати допоможе загадка. Послухайте, будь ласка, загадку. Все від нього навкруги набирає, набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає променисте сонце. Правильно, дітки, сонечко. Діти, а тепер давайте пограємо з вами у гру. Кому потрібне сонце? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Сонечко потрібно людям. Правильно. А тут сонечко потрібно комахам. Правильно, дітки. А на цьому малюнку сонечко потрібне квітам. Молодці. А на цьому малюнку сонечко потрібно деревам та кущам. Правильно, дітки, молодці. Дітки, а ви знаєте, коли до нас завітає весна, що починається в природі відбуватися? Перше, починається потепління. Так, сонечко починає гріти тепліше. А коли сонечко починає гріти тепліше, то в природі що відбувається? Так, проростають квіти. Після того, як проросли квіти, з'являється хто? Як ви гадаєте? Правильно, з'являються комахи. Діти, а чому з'являються комахи після квітів? Тому що комахи, вони збирають пильцю та нектар. Дітки, а чи знаєте ви, що навесні буває ще дощик? Як ви гадаєте, а для чого потрібен дощик? Так, щоб дерева, рослини набиралися влаги та почали добре рости. Правильно, дітки. Молодці. Ось ми з вами і дізналися, навіщо потрібно сонечко. Ми сьогодні добре попрацювали. Побачимося з вами на наступному тижні. До побачення!